З метою запобігання дитячого дорожньо-транспортного травматизму, формуванню в дітей та підлітків навичок безпечної поведінки на вулицях і дорогах, удосконалення та узагальнення знань безпеки дорожнього руху, правил пішоходів, безпечного поводження під час руху на проїжджих частинах. На базі Центру дитячої та юнацької творчості був проведений традиційний конкурс дитячих малюнків на тему «Безпека дорожнього руху – це життя», в якому взяли участь учні закладів загальної середньої освіти Подільська та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості.
Шановні телеглядачі, сьогодні ми з вами присутні у виставковій залі Центру дитячої та юнацької творчості Подільської міської ради. Сьогодні тут працюють члени журі, підводять підсумки щорічного традиційного міського конкурсу дитячого малюнку «Безпека дитячого руху – це життя». У цьому конкурсі взяли активну участь заклади загальної середньої освіти Подільської міської територіальної громади та Центр дитячої юнацької творчості. І учні, і гуртківці надали на розгляд журі свої малюнки на тему «Безпека дорожнього руху – це життя». Конкурс дуже важливий, тому що ми знаємо, що життя і здоров'я – це найважливіший дар, який є в кожної людини, і ми його повинні берегти. Конкурс проводився із метою попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Також проводився з метою знання дітьми і не тільки знання, а й дотримання правил дорожнього руху.
Діти показали, наскільки важливо сьогодні дотримуватись правил дорожнього руху, берегти себе та оточуючих, знати та використовувати в щоденному житті правила дорожнього руху, адже від цих знань напряму залежить життя і здоров'я дітей. Оцінювало традиційний конкурс компетентне журі.
За результатами членів журі у нас всі школи, які взяли активну участь, і Центр дитячої та юнацької творчості посіли призові місця. Зокрема, на першому місці у нас школа номер 1, номер 8 і Центр дитячої та юнацької творчості. Друге місце посіли у нас школи номер 5, 6 та 9. І на третьому місці у нас школа номер 2 та школа номер 7. Дякуємо всім дітям за активну участь у міському конкурсі, управлінням освіти, гуманітарної політики Подільської міської ради, Центром дитячої та юнацької творчості Подільської міської ради проводиться дуже багато різноманітних міських конкурсів. І після кожного конкурсу у Центрі дитячої та юнацької творчості працює виставка. Шановні подільчани, ви можете прийти і насолодитися творчістю наших дітей, наших батьків, які дуже часто допомагають дітям, тому що виставки у нас постійно діючі. Запрошуємо вас до Центру дитячої та юнацької творчості Подільської міської ради.
Вітаємо всіх учасників конкурсу. Бажаємо вам подальших успіхів та перемог. Бережіть себе, адже життя і здоров'я – це найдорогоцінніший скарб. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.